Ви дивитесь Стрийські новини. Про головні події дня у викладі наших журналістів. Для вас працюватиме Світлана Кренців. Вітаю! Цього тижня із протестом на вулиці Стрия вийшли місцеві підприємці, які обурені новим податковим кодексом. Із плакатами «Ні новому податковому рабству» та вигуками «Ганьба» мітингувальники попрямували під стіни міської та районної рад. Свої пропозиції та вимоги підприємці висловили у резолюції, яку передали голові райдержадміністрації Володимиру Бурію. Ми попросили голову Стрия Романа Шрамов'ята дати відповідь на закиди мітингувальників у сторону влади.
Ну, всі знають, значить, що обговорюється податковий кодекс. Так? Значить, це питання, яке збудоражило цілу Україну. Так само і наших стрийських підприємців. Значить, вони не згідні, значить, з тими нормами, які закладені в тому податковому кодексі, тому що їм треба буде багато, набагато більше платити податки. Я згідний з ними і розумію їх, розумію, що вони фактично що заробляють? Вони заробляють, щоб вижити. Вони прийшли, правда, трошки не Не цьому, не по адресу. Чому? Тому що розробляє податковий кодекс Кабінет міністрів. Затверджувати буде податковий кодекс, значить, Верховна Рада. Але я їх зрозумів. Значить, вони мені написали свої вимоги, і від своєї сторони я написав такого листа в Кабінет міністрів Азарову, так само в Литвину, Верховну Раду, що я підтримую вимоги підприємців і прошу врахувати, коли буде розглядатися в другому читанні цей податковий кодекс на Верховній Раді, щоб ті норми, які ущемляють права підприємців, вони були скасовані. Я повністю згідний з тими підприємцями, але ми мусимо стукати до Києва, а не до Стрийської міської ради.
Сьогодні християни святкують покрови Пресвятої Богородиці. За християнськими повір'ями Божа Матір об'явилася вірянам у храмі Константинополя у часи, коли місто тримали в облозі язичники. Як переповідає легенда, Пресвята Діва, осяяна яскравим світлом, в оточенні ангелів спустилася до престолу і, помолившись, зняла зі своєї голови білий покрив та простягла його над прихожанами. Таким чином Матір Божа взяла їх під свою опіку, захищаючи від ворогів видимих і невидимих. Після покрови і до початку Пилипівського посту двадцять восьмого листопада українці традиційно гуляли весілля. У побуті ж свято здавна пов'язували із закінченням польових робіт. До покрови проводили традиційні осінні ярмарки. Своєю заступницею і покровителькою Богородицю здавна вважали козаки. Саме чотирнадцятого жовтня в Україні відзначають державне свято День українського козацтва. Сьогодні також виповнилось шістдесят вісім років з моменту створення Української повстанської армії. Про урочисті події цього дня ми покажемо у завтрашньому випуску новин.
Пам'яті краєвого провідника сьогодні урочисто відкрили барельєф видатному українцю, поету та націоналісту Зіновію Красівському. Камінь із зображенням встановили на території десятої школи. Хто став ініціатором дійства, знає Люба Яворська.
Біля десятої школи майорять червоно-чорні та синьо-жовті прапори, виблискують золотою вишивкою хоругви, урочисто співає хор. У день свята Покрови Пресвятої Богородиці та створення УПА освячують барельєф українському поетові, багаторічному політв'язневі, учаснику Українського національного фронту та Української гельсінської групи Зиновію Красівському. На відкриття пам'ятного знаку прийшли представники влади та націоналістичних сил Стрия. Зі Львова приїхав побратим Зиновія Красівського Іван Губка. У шістдесятих роках вони разом видавали журнал «Воля і Батьківщина». Чоловік розповідає, готувати патріотичне видання у той час було вкрай небезпечно, тому перші статті друкували у Криївці біля Слободи Болехівської. На такі дії здатні справжні націоналісти.
Отже, що таке націоналіст? Легко сьогодні сказати. Слава Україні, не я націоналіст. Але якщо би прийшлося витримати, пройти шляхами націоналістів, оце було би важливо.
Для справжніх націоналістів Зиновій Красівський завжди був взірцем, адже понад третину свого шістдесятидволітнього життя він провів за ґратами та в засланні.
Сьогодні ми стоїмо коло пам'ятника великої людини з великої букви, націоналіста, то мало сказати. Ви знаєте, його барельєф повішаний на скалу, бо життя його було дійсно як скала.
Для того, аби молодь пам'ятала своїх героїв, бронзовий барельєф Зиновію Красівському вирішили встановити на території навчального закладу. Дирекція десятої школи з радістю погодилась на таку пропозицію. Головним ініціатором створення пам'ятного знаку видатному українцеві став його племінник та член Конгресу українських націоналістів, а сьогодні ще й кандидат в обласну раду від цієї політичної сили Борис Юрович.
Цей святковий день ми відкриваємо меморіальну дошку людині, вклад якої в незалежність нашої держави важко переоцінити. двадцять п'ять років таборів не змогли зламати дух цієї людини. Ця людина повинна бути для нас як еталон націоналіста. Особисто подякувати людям, які допомогли мені створити цю меморіальну дошку. Перш за все, це Микола Магас, керівник районної організації Конгресу українських націоналістів. Це Зиновій Карпінський, це Піолечко Андрій, це Омелян Заревич, це Берездецький Мар'ян.
Близько двох годин тривало урочисте відкриття пам'ятного знаку. Лунали палкі промови учасників дійства та вірші Зиновія Красівського, які декламували учні десятої школи. На завершення усі присутні заспівали гімн України, і процесія на чолі зі священниками вирушила у центр міста. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Кабінет міністрів України затвердив порядок використання у дві тисячі десятому році коштів стабілізаційного фонду для облаштування спортивних майданчиків поблизу житлових будинків та у місцях масового відпочинку населення. Кабмін виділив сім мільйонів гривень за рахунок коштів стабілізаційного фонду для облаштування спортмайданчиків на безповоротній основі. Крім того, Міністерство фінансів доручили відкрити нову бюджетну програму та внести відповідні зміни до розпису державного бюджету. На цьому я ставлю крапку. Зустрінемось з вами завтра о цій же порі. Не пропустіть новини спорту. Бажаю вам оптимізму та усмішок. До завтра.
Вітаю! На часі новини спорту. У студії для вас працює Ігор Тимків. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про те, для чого Віталій Кличко запросив на свій поєдинок бомжа, як проходять тренування Ф К Дніпра під керівництвом Хуанде Рамоса, і ще раз пересвідчитися в тому, що не старіють душею та й не тільки ветерани. Не перемикайте, буде цікаво. Є ще порох в порохівницях. На Кубку України з легкої атлетики серед ветеранів призові місця вибороли спортсмени зі Львова. Турнір відбувся в місті Ялта. Перші місця на дистанціях півтора та три кілометри вибороли Ядвіга Островська, вікова група п'ятдесят п'ять років, та Анатолій Жук, вікова група шістдесят-шістдесят п'ять років. Наші спортсмени зуміли показати себе якнайкраще. Нещодавно ми підкорили Європу, здобувши медалі на чемпіонаті світу, що проходив у Польщі. Тож призові місця на Кубку України були логічним продовженням, каже тренер-представник команди України Тамара Левчичова. Віталій Кличко запросив на бій з Брігсом бомжа. Чемпіон світу з боксу за версією дабл ю бі сі Віталій Кличко на поєдинок проти Шеннона Брігса запросив безпритульного з Німеччини, інформує Т С Н. Як стало відомо, український боксер познайомився з гамбурзьким бомжем Максом Брайаном під час пробіжки в порту Гамбурга. Спочатку бездомний не повірив своїм очам, проте потім зібрав волю в кулак і підійшов до українця познайомитися. Кличко спокійно поставився до несподіваного знайомства, потиснув Брайану руку і перекинувся з ним парою слів, а також запросив на свій поєдинок. За словами самого Брайана, Віталій змінив його життя. «Тепер я дивлюся тільки вперед, а не назад», – сказав Брайан. «Я зрозумів, що як і він повинен боротися. Я пояснив Віталію, що я не волоцюга, не палю і не вживаю алкоголь. Я втратив роботу, потім квартиру і тепер живу на вулиці». Нагадаємо, бій Кличко-Брігс відбудеться шістнадцятого жовтня на о два World Arena в Гамбурзі. Із молодіжки у дорослу збірну. За дорослу збірну України може грати будь-який гравець молодіжної збірної, яка пробилась на чемпіонат Європи. Про це в інтерв'ю «Спортекспресу» в Україні заявив тренер молодіжки Павло Яковенко. Моя мета – розглянути гравців, зібрати команду і виконати з ними поставлене завдання. Але до головної команди міг би порекомендувати, напевно, всіх гравців своєї збірної, сказав Яковенко. Калитвинцев привітав нас з виходом на чемпіонат Європи і побажав удачі. Юрій Миколайович на даний момент є тренером національної збірної, для якої, власне, ми і працюємо, продовжив Яковенко.
Футболісти Дніпра тренуватимуться інтенсивніше. Новий тренер Дніпра іспанець Хуанде Рамос дає своїм підлеглим більше навантаження, ніж у них були за тренерства Володимира Бессонова. Про це форвард команди Володимир Гуменюк сказав: тренування Рамоса більш інтенсивні і без пауз. Якщо, наприклад, йде серія ігрових вправ, то м'яч асистентом вводиться дуже швидко, щоб до мінімуму скоротити перебування його поза грою. Ще більше працюємо на скорочених ділянках, щоб швидше думати, розповів футболіст. Українці потрапили до другого кошика баскетбольного Єврокубка. Сьогодні у Барселоні відбудеться жеребкування групового турніру Єврокубка з баскетболу. Як повідомляє офіційний сайт київського будівельника, українські повпреди-будівельники «Азовмаш» потрапили до другого кошика при посіві. Компанію їм склали Естудіантес, Червоні Крила, Німбург, Галатасарай, Бешикташ і Леман, інформує б к будівельник крапка ком. І це все, чим я хотів поділитися з вами сьогодні. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. До зустрічі.
На завтра синоптики прогнозують ясну погоду, під кінець дня можливий невеличкий дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят вісім відсотків. Температура повітря вночі нуль два градуси морозу, вдень п'ять-сім тепла. Вітер північно-східного напрямку один-два метри за секунду.